Так. Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про такий плагін для Unreal Engine, який називається AnimToTexture, який дозволяє запікати анімацію в текстури. Його можна використовувати як для Vertex Animation, так і для Bone Animation. Сьогодні буде другий випадок на прикладі персонажу. Персонаж я візьму з Mixamo, ну вже взяв. Я не буду показувати, як його скачувати з Mixamo, да, я вже буду показувати, як в Unreal Engine, але якщо є якісь питання, можете писати в коментарі, а також подивіться, я прикріплю посилання на групу, і да, можете там знайдете багато чого цікавого, сподіваюсь, і там ще є чатик, є контакти, якщо вам треба якось швидко до мене <laughs> достучатись, да, зможете мене там знайти.
Звук має бути покраще. <laughs> От. І так, дивіться, коли ми створюємо новий проєкт, тут нічого такого. Типу, я вибрав third person, да, там букву цю мене не <laughs> сваріть, будь ласка. Так, значить, створюємо тут, як, як вам зручніше. І так, от я вже папочку тут створив наперед. А далі нам треба зайти в plugins, прописати назву AnimToTexture, поставити тут галочку, Restart Unreal Engine, і у нас з'являється тут в Engine Plugins AnimToTexture. Нічого не бачу, як обично. От. З'явився наш плагінчик. І тут, дивіться, що ми, значить, далі робимо? Ми додаємо нашого персонажа. Я його взяв з Mixamo. Оцей от дружочок сюди. Знаєте, я це відео записую раз, ну, більше, ніж десятий, да? Ну, реально. Давайте одинадцятий. І воно часто випадало. І я коли робив, отут нажимав одразу Reset to Default, воно якось потім працювало. Не знаю, зараз перевіримо. Може, воно просто по замовчуванню не з, не з першого разу запускається, але зараз буде видно. Одразу. Тут Import Animation, і все, в принципі, інше лишаємо, як от воно по дефолту. Окей, окей, Import All. Чекаємо трошки. Ага, нас це не цікавить. От, з'явився наш чувак з анімацією. І так, ми робимо тут Make Static Mesh. Ведемо його туди саме. Тут трошки допишемо для зручності. Але ви, звичайно, називаєте все по-людськи. Не балуйтесь. <laughs> Тож я навчу тут. І так, дивіться. Наш Static Mesh. От наш основний матеріал. Тут і сюди.
І сюди. І так, наш матеріал. Нам треба його трошки, трошки доробити. Для цього ми отут, там де плагін, заходимо, і отут ще трошки, оп, і отут оце от перший. Називається M-Body Bone Animation. Ми це все контрол-C додаємо сюди. Отак. Потім цієї штуки буде атрибут. Бачите? Use Material Attribute. Оп. І в кінець його туди. Сюди. От. Тут ми зробимо ей, так. Make material attribute. Майже правильно сказав. І так, base color, metallic наш, і specular, і <laughs> нормалка. І так, це все сюди. Готово, да? І обов'язково треба ще оцей static switch параметр. Хоча, знаєте, я вже думаю, що і не сильно обов'язково. Ми ще перевіримо. Мабуть, під кінець, якщо я не провтикаю це. Обов'язково тут галочку. Ну, якщо вже гулять, то гулять. От. Ай, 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 ай. Ладно. От воно ругається. А ругається воно на те, що у нас, типу, немає цих карт, які будуть відповідати за позицію, rotation і вагу. Типу, оті карти, в які будуть запікатись наша анімація. Ми їх тут створимо. Створюються вони дуже легко в Texture, Render Target, назва неважлива, Create Static Texture, а тут уже назовемо для зручності Position. Знову таки, не балуйтесь, нормально називайте це, я тут для швидкості роблю. Так, ей, ей, шкіці нові. Так, хорошо. Сюди. Rotation сюди. І weight сюди. Ну, от бачите, тут вони всі вписані. Зберігаємо. Уже ніхто не ругається. Повертаємо сюди цей, це копіювали. Так, от наш матеріал, тут все вирівнялось. Все у нас тепер добре. Окей. Так. Що далі? А далі у нас додали текстури. Тепер треба нам зайти отут, де папка Data, скопіювати оцей файлик і закин... скопіювати його сюди. Відкриваємо його. Дивіться. З самого початку. Оце Skeletal Mesh, це перший Оцей наш чувак, який ми просто закинули і відкривали, з якого ми створювали static mesh. В другий, відповідно, наш static mesh. Звертайте увагу на канал, в який запікаєте, бо якщо поставите, наприклад, другу цифру, не вийде, бо там Lightning, він в лог потім вам напише, що не вийшло. Тому, дивлячись, скільки ю ві-шок у вашого персонажа. Тут, в принципі, от дві. Ну, коротше, в першій, в нульовій вся движуха, да, в першу ми закинемо цю. Окей. І так, тут ми лишаємо. Ще дуже важливо звертати увагу на розмір. В принципі, якщо текстур... анімація не довга, кадрів небагато, то, в принципі, вистачить стандартної. Якщо кадрів багато, воно не запечеться. Бачите, тут воно підставляє стандартні текстури, вони вже запечені. От ті, які ми створили, вони чорні. І якщо у вас буде поганий розмір, вони у вас так і лишаться чорні. Якщо вони у вас лишаться чорні після того, як ви от запустите скрипт, то треба йти от сюди в лог, і воно вам там підсвітить, і ви побачите. Так, сюди закидаємо наші створені текстури. Оп-оп. От ще зверніть увагу на мод. Ми використовуємо Bone, можна і Vertex, але для Vertex, я думаю, буде окремий відосик. От. Тут е, по замовчуванню три анімації, нам треба одна. Ми ці видалимо. І тут пропишемо наш walking. От, в принципі, все інше ми лишаємо так, як є. Окей. Так, тепер нам треба йти от в цей blueprint, який ми будемо запускати, і він буде запікати текстури. Коли ви будете робити, і ви відкриєте, у вас буде ще одна отака, така і така отут. Так як у нас один матеріал, я її видалив, типу вона нам не потрібна. От. Це для Bone Animation. Зверху для Vertex Animation. Ми зверху нічого не чіпаємо, чіпаємо тільки оце. Bone Data. Те, що ми створили. Цікаво, що воно вже є. А, ну це я вже не перший раз знімаю відос, тому воно його запам'ятало по назві, я так розумію. Окей. Оце він, оце сюди. От тут от Material Instance має бути інстанс матеріалу нашого персонажа. Оцей от. Це його, як кажуть. Так. Ми правою клавішою просто Material Instance. Оп, Відкриваємо, і тут уже він буде бігати потім після запуску скрипта. І так, він у нас вибраний, тому ми тут нажимаємо на цю стрілочку, хоп, і він підтягнувся. Окей, окей. В принципі, все. В принципі, все. Скільки? вісім хвилин. Ну, це другий відос, там перший ще хвилин п'ять. От, і в принципі на цьому все. Все окей. Обов'язково Control-Shift-S. Я вас дуже прошу. Нажимайте, щоб не біситись потім, тому, тому що воно все викидає, треба повторювати. І так, момент істини. Хоп. Так, поки воно запікається, я вам нагадаю, є група V F X U A в Телеграмі. Я прикріплю лінку. Долучайтесь, будемо раді всім, якщо ви не москаль. От. І будемо <laughs> прогресувати далі, хотів сказати, ну це якось так погано, ладно, просто, да, собственно, бачите, да? Відповідно, коротше, воно просто з першого разу не працює, що є дивно. Ну, добре. Що треба, що, що я робив? Я вже не перший раз. Це раз, реально раз десятий <laughs> сьогодні. Я все видаляю і по новій закидую, закидую, і прокидую, і прокидую. Що тут немає нічого? Є? Диви мені, я тебе знайду. І так, що ми зробимо? Щоб, коротше, сильно не мурижитись, ми сюди матеріальчик, да, залишимо. От. А це все видалимо нафіг. Да, видалимо. Потім знову додамо. Чого? Фіг знає. Reset to default, включаємо import, import all. Ту-ту-ду. І так. Одразу бистренько створюємо static mesh. Static mesh. Йдемо його в characters. Оп. <laughs> Промахнувся. Так, У. Будь ласка. О. Добре. Ага. Зайдемо сюди. Я вже знаю, що треба так зробити. І оцих всіх дружочків нафіг з пляжа. А ці сюди. Опа. Metallic, Specular і Normal. Control-Shift-S. Є. Ага. Там щось, так? Оцей видаляємо.
Закидемо ти. Є. Одразу instance створимо. Так, і тепер додамо його в наш чувак. Що там, як вона називалась? Що це якось дивно вона називалась. H тридцять один, щось. От, не instance, просто body. Хоча вона, мабуть, instance і не дасть. І так, є instance, є static mesh. В принципі, нам, що там, S H тридцять один, сюди можна одразу instance накинути, щоб воно одразу на цьому показувало. Хоча, якщо буде все окей, воно і в самому матеріалі він буде рухатись. От, замість цієї сфери буде цей чувачок, і він буде йти. І так, в принципі, ми тут все зробили з основного. Тепер нам треба два оцих файли. Оцей, що я думаю, що це blueprint, а це, скоріш за все, не blueprint. Так, тут у нас, в принципі, все лишилось. Аніма... І анімація. Та ти що? Може, ти ще спрацюєш потім одразу? Так, що у нас? Bone Animation, Bone Animation. Наче ніштяк. Ага. Все ніштяк. Тут що у нас? По-любому instance злетів. Та ти що? Та ти що? Це є. Ну, це що, пісня якась? Пацани да пацани, як то кажуть. Ну все, кавабанга, коротше, запускаємо. Цю діч. Скільки? дванадцять хвилин. О, кайфи. Що там, потемніло, ні? Не потемніло, я постарів. І. Ту-ту-ту-ту-ту. Скоріше за все буде. Окей. Бо це вже я четвертий, п'ятий, шостий, десятий раз запускаю, і воно має бути. Якщо я ще щось натупив. Ух, ух. Ну це, це ще нічого не значить. Надо дивитись. А я все закрив. Хорош. О, <laughs> дивіться. Ханоч з'явився у нас. Жмих. От, і тепер ми цього жмиха дуже легко. Дивіться, у нас. Я <laughs> полетів вже. Ну да, типу, я там його ще просто раніше створював. От. В принципі, да, он же ж він, да, static mesh, static. Просто він летить вверх, а ми що, підіймемо його. І, мабуть, давайте мінус один. От, і от що нам колізію треба для повного щастя, щоб дивувати всіх.
І от, бачите, працює. От. Так що, фух, я, я радий. <laughs> Щас це все ще замонтую, подивимось, послухаю, що за звук. А так, дуже дякую за увагу. Якщо що, пишіть коментарі, підписуйтесь, не підписуйтесь, <laughs> вирішите самі. От, так що все. Гарного дня, вечора, ночі. На зв'язку.